П'ятниця, 29 грудня, на 11-му новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. 6 людей загинули, майже 3 десятки отримали поранення. Окупанти завдали масованого ракетного удару по Дніпру. Поцілили по пологовому та ТРЦ. Залишив під ворожими ракетами. У Дніпрі охоронець навчального закладу не пустив містян до укриття. Якщо немає де переночувати, йдіть до школи. Дніпрянам, які через ракетну атаку залишилися без житла, організували пункт ночівлі у розташованому поблизу навчальному закладі. Били по цивільних кинджалами, дронами, балістичними та крилатими ракетами. Найпотужніша за рік атака по Україні коштувала росіянам понад мільярд гривень. 30 грудня Дніпро вшанує пам'ять загиблих внаслідок сьогоднішнього ракетного удару. У місті оголосили День жалоби. Відповідне рішення підписав міський голова Борис Філатов. Перед міськрадою, а також на будівлях комунальних підприємств приспустять державні прапори. Іншим підприємствам рекомендують вивісити державні стяги з чорними стрічками на знак скорботи. Ракетою по пологовому будинку у Дніпрі російське залізяче прилетіло просто по медзакладу з породіллями та немовлятами. На той момент у лікарні було 12 жінок та четверо новонароджених. Будівлю вмить охопило полум'я. Шокуючі кадри перших хвилин прильоту приголомшили всю Україну. Чи є постраждалі та як лікарня і жителі навколишніх будинків оговтуються після удару? Репортаж Катерини Нічик.
Роддома нет вообще. Нет роддома.
Очевидці зафільмували перші хвилини після влучання. Пологовий буквально охопило полум'ям. Породілля із немовлятами дивом вціліли, їх встигли евакуювати до укриття.
В пологовому будинку ситуація була не критична, оскільки при сигналі ракетної небезпеки була евакуація, там все було нормально. І зараз наразі йде розбір завалів, скажімо так, обрізка конструкцій, які можуть бути небезпечними, які можуть впасти і там зашкодити комунальникам, які на місці працюють.
На момент ракетної атаки у пологовому перебували 12 породіль, а ще четверо новонароджених. Пані Ірина, яка завідує акушерським відділенням, згадує, щойно пролунала тривога, розпорядилася перевести усіх до укриття.
Сьогодні з утра о 7 годині до нас теж прийшла війна прямо в наші палати, прямо в пологові зали. Ми чекали на Новий рік. Нові життя прийшли в наш пологовий будинок. Я так думаю, що ми все видержимо і що у нас все буде добре.
А поряд із пологовим в момент вибуху опинилася ось ця автівка. Очевидці повідомляють, чоловік просто проїжджав повз. Від отриманих травм він загинув на місці. Ось таким залізячам ворог вкотре атакував цивільних дніпрян цього ранку. У епіцентрі вибуху пологовий будинок та житлові споруди.
У п'ятиповерхівці найближчий до пологового понівечені десятки квартир, вибиті вікна та балкони. Пані Надія жила на третьому поверсі. До Дніпра виїхала з Нікополя. Каже, сподівалася, що тут безпечніше. Та нині замість квартири самі руїни. Від смерті жінку та її чоловіка врятувала поїздка до рідного міста.
Попыталась в спальню зайти, там вот этот оконный блок, он на кровать, на дверь, все привалило. Если бы мы там были, все привалило бы.
Місцеві оговтуються після прильоту. Самотужки розбирають захаращені помешкання та заклеюють вибиті вікна.
Окон нету, стену повело. А в квартире мусорник. Там сейчас порядки наводят, окна забивают, восстанавливают.
Від самого ранку на місці працюють усі екстрені служби. Рятувальники і комунальники розгрібають завали. Кажуть, після цього прильоту мусять замінити щонайменше 2000 вікон.
Надаємо їм допомогу, забиваємо вікна плівкою, де треба ОСБ. Двірники працюють, прибирають вікна. Тому працюємо. Після того, як ми вже все приберемо, надамо першу, як я кажу, допомогу, будемо працювати над тим, щоб встановлювати вікна.
На відновлення потрощеного житла дніпряни можуть отримати матеріальну допомогу. Спершу власникам потрібно звернутися до адміністрації району для складання акту пошкодження. Після його отримання до Департаменту соціальної політики міськради. Тим часом для тих, хто не має де переночувати через пошкодження квартир, розгорнули пункт ночівлі. Він у 62-й школі і вмістить до 80 людей. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Серія потужних вибухів та масштабні пожежі. Росіяни зранку атакували і один з торговельних центрів Дніпра. На щастя, ТРЦ ще не працював і всередині не було відвідувачів. Про наслідки атаки дивіться репортаж Марка Ручки.
На цих кадрах жахливий ранок у Дніпрі. Серія потужних вибухів. Шоковані люди, які йшли у справах, шукають укриття. Місто під атакою росіян. Ворожі ракети влучили у житловий густонаселений район. Шестеро людей загинули. Одна з ракет поцілила по одному з найвідвідуваніших торговельних центрів міста. Від будівлі майже нічого не лишилось. Від самого ранку на місці працюють усі екстрені служби. Рятувальники і комунальники розгрібають завали. Залучена спецтехніка. Знищені магазини, торгові павільйони наразі підраховують збитки. За словами представника ТРЦ, добре відпрацювало укриття. Співробітники лишились неушкодженими.
У нас есть внутренний паркинг, который мы используем в качестве бомбоубежища. Отработал это бомбоубежище на 5 баллов, никто не пострадал.
Місцеві оговтуються від удару, кажуть, пощастило, ТРЦ відчиняється о 9 ранку і на момент атаки не було відвідувачів.
Було б ще більше наслідків.
До рятувальної операції залучили навіть 9 кінологів та 5 собак з пошукового загону «Антарес». Під вогнем опинилися і житлові будинки. У багатоповерхівці поруч із місцем прильоту понівечені десятки квартир, вибиті вікна, балкони.
Удар був сильний. І ми цілі, але тільки тому, що ми були в ванні. Тобто у нас повилітали в кімнаті, в кухні.
Власників цієї квартири вночі не було вдома, кажуть, пощастило, бо у кожній кімнаті винесло вікна, а уламки скла розкидані по всій оселі.
Здесь это детское место спальное ребенка. Ну, все в стекле, да.
Олеся, близька подруга власників квартири, допомагає розгрібати завали. Каже, господарі буквально кілька місяців назад завершили ремонт.
Во всех комнатах абсолютно. Вы видите наслідки, окон нету, везде дверей нету, везде кухни нету. Ну, как бы есть только входная дверь по-хорошему.
А у цій квартирі на момент прильоту були люди, серед яких літній чоловік дивом залишився неушкодженим.
У нас двохкімнатна квартира, і в нас хвора людина тут знаходилася. Всі живі, і це добре.
На місці також розгорнули штаб допомоги, правоохоронці і комунальники фіксують пошкодження. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Дивом вцілілий водія автобуса, який понівечило хвилею від ракетного удару, врятувала кабіна машини. Сергій Горб, керманич маршруту номер 146. Він стояв на зупинці просто в момент прильоту по торговельному центру. Вибухова хвиля зачепила автобус саме з боку водійського сидіння, але все обійшлося. Сергій каже, почуває себе знову народженим.
Повырывало люки, что смягчило, наверное, удар. Может, даже смягчило из-за того, что перегородка за водителем сильно высокая, автобус. Потому так, наверное, остался жив. <laughs> А так вроде все нормально. Пассажиры не пострадали, сразу все вышли. Ну, их утро было, их там мало было. Все вышли, двери открыла, они сразу выбежали.
Шестеро загиблих серед постраждалих поліцейські та дитина, якій всього 1,5 року. Внаслідок російської атаки у Дніпрі три десятки поранених. Цифра не остаточна, люди продовжують звертатись до медиків. 20 травмованих перебувають у медзакладах, усі інші на амбулаторному лікуванні. Троє пацієнтів у тяжкому стані. Наша Анастасія Вільхова докладніше.
Через ранкову атаку до найближчої лікарні було направлено понад десяток людей. 7 чоловіків і 5 жінок отримали мінно-вибухові травми.
Першого пораненого привезли близько 8 ранку. Усі поранені, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані середнього ступеню важкості та один вкрай тяжкий.
Медики кажуть, одному з постраждалих відірвало руку. Пацієнта намагались врятувати, але той майже одразу загинув.
Взагалі до нашої лікарні доставлено 12 людей. Майже усі поранені, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали мінно-вибухові травми з осколковими поранення в верхніх, нижніх кінцівок, тулубу та голови. Вік поранених від 25 до 70 років.
Ще одного пацієнта оперують в обласній лікарні. Як нам відомо, 25-річний чоловік пішов в магазин під час тривоги по хліб та цигарки. В той момент і пролунав вибух. Наразі за його життя борються медики. За попередньою інформацією, вже 28 людей поранені. Серед них півторарічна дитина. Однак травмовані продовжують надходити до лікарень. Станом на 15:00 загиблих вже шестеро. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Не пустив до укриття скандал у Дніпрі під час атаки. Охоронець навчального закладу біля торговельного центру «Аполло» відмовився пускати людей до бомбосховища. Інцидент стався у 75-й школі. Черговий відкрив перше приміщення на цокольному поверсі, але не пустив до наступного, що у підвалі. Цим він наражав людей на небезпеку.
Розуміємо, що це безвідповідальність, тому що не поінформовані належним чином, значить, не проконтрольовані працівники закладу освіти, якщо вони так спрацювали. Тому директор, розуміючи цю ситуацію, написала заяву на звільнення.
Під прицілом окупантів був не лише Дніпро, є приліт у Новомосковську. Дві жінки отримали поранення, їх доставили до лікарні. Також понівечені 13 приватних осель, повідомив міський голова Сергій Резнік. Інформації про загиблих немає. На місці прильоту працює слідчо-оперативна група, надзвичайники та комунальні служби. У Дніпрі облаштували пункт прийому допомоги постраждалим від ранкової атаки. Він розташований за адресою вулиця Театральна, 5. Там, кажуть, є величезна потреба в будівельних матеріалах – плівці, ОСБ, плитах, шурупах, скобах, технічних рукавичках. Це найбільш запитувані речі. Контактний номер телефону ви зараз бачите на своїх екранах. Щонайменше 18 загиблих та 132 поранених. Окупанти сьогодні масово атакували всю Україну, вдарили по житлових кварталах, об'єктах цивільної інфраструктури, навчальних та медзакладах. Ворог почав обстріл ще на світанку і станом на 17-ту годину рятувальники й досі розбирають завали та ліквідовують наслідки ворожих ударів. Як Україна пережила найпотужнішу атаку за останній рік, яка обійшлась росіянам у понад 1 мільярд доларів, наш наступний сюжет.
В Одесі триває ліквідація наслідків ворожої атаки. В місті пошкоджені житлові будинки, медзаклад, ліцей, церква та крамниці. Одну з багатоповерхівок ракета прошила наскрізь, розірвалась всередині та випалила кілька поверхів. На місці рятувальники виявили тіла двох загиблих.
Загалом на Одещині загинуло четверо. 24 людини отримали поранення. Серед них двоє дітей та вагітна жінка. Зараз в медзакладах лишаються 18 постраждалих. Інші продовжать лікування вдома. Триває розбір завалів.
Всі слідчі групи, оперативні групи, небайдужі громадяни, інші служби, всі залучені для того, щоб максимально допомогти людям на місці, де психологічну допомогу надають, іншу допомогу, яка зараз потрібна негайно в цей час.
Під ударом був і Харків. Окупанти завдали по місту 22 удари. Попередньо ракетами С-300 та Х-22. Зафіксували щонайменше 8 прильотів. Відомо про трьох загиблих. Це працівники одного з цивільних підприємств. Ще 13 людей поранені.
Ситуація з електроенергією та опаленням в місті стабільна. Якихось масових збоїв та змін у графіку немає. Влучання були по саме об'єктам цивільної інфраструктури, підприємствам, лікарні, тобто об'єкти критичної інфраструктури під час цих обстрілів не страждали.
Семеро загиблих та щонайменше 13 поранених через ракетну атаку по Запоріжжю. Дві людини у вкрай тяжкому стані. Ще одна людина може знаходитися під завалами. Окупанти поцілили по різних районах міста, пошкоджені житлові будинки, декілька місцевих підприємств. У Львові через шахедну атаку одна людина загинула, щонайменше кілька десятків травмовані, серед них двоє дітей. Ушпиталили 16 людей. 8 з 14 дронів знищили воїни ПВК «Захід». В місті пошкоджені 13 житлових будинків, два навчальні заклади і транспорт.
Найбільше постраждав корпус початкової школи. Бачимо в деяких місцях проблеми з перекриттям. Це ще буде комісія, яка має встановити, чи корпус буде взагалі підлягати відновленню, чи треба буде щось додатково підсилювати, чи, можливо, навіть і десь якісь стіни треба буде наново перемурувати.
Зараз проводимо комісію по надзвичайних ситуаціях. Повністю за рахунок міста ми компенсуємо всі втрати. Ну, для людей це шок, звичайно, в такі святкові дні така велика біда. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, МНСники якісно спрацювали.
Дісталося і столиці. У Києві постраждали щонайменше 28 людей через ворожу атаку. Семеро загинули. Їхні тіла дістались під завалів складського приміщення у Шевченківському районі. Ймовірно, ще з десяток людей знаходяться під завалами.
Кількість жертв масованої атаки по Україні зростає. Наразі відомо про 18 загиблих та щонайменше сотню поранених. Пошуково-рятувальні роботи на місцях прильотів тривають. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Загалом 158 ракет та дронів «Камікадзе» росіяни випустили по Україні під час сьогоднішньої масованої атаки. 114 ворожих цілей збила наша ППО, 18 над Дніпропетровщиною. Окупанти били усім, що мали – кинджалами, балістичними ракетами, безпілотниками. Не було лише калібрів.
Стільки червоного на наших моніторах, червоне – це ворожі цілі, ну дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках, фактично мається на увазі ракети спершу шахедами провели, власне, розвідку боєм окупанти, далі вже пустили ракети різних типів.
Ошукали волонтерів і військових на понад мільйон гривень. Двоє жителів Нікопольщини продавали неіснуючі автівки. У замовників просили передплату або повну оплату за товар. Отримавши гроші, просто припиняли виходити на зв'язок із покупцями. Так зловмисники обдурили 10 людей. Правоохоронці провели обшуки і вилучили у фігурантів машини, зброю, банківські картки. Наразі вирішується питання про обрання шахраям запобіжного заходу.
За шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, що завдало значної шкоди потерпілому, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
Планували перетворити Україну на транзитний канал постачання наркотиків до Європи. СБУ знешкодила понад 60 злочинних угрупувань від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє прес-служба відомства. Під час обшуків у фігурантів виявили 23 тони прекурсорів та майже 150 кілограмів готових психотропів на майже 2 мільярди гривень. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють всіх причетних. Через ранкову масовану атаку у Дніпрі скасовані всі заплановані святкові заходи. В департаменті гуманітарної політики підкреслили, дитячі свята в театрах, музеях та на арт-майданчиках відміняються. Водночас наразі у місті вже відновили свою роботу усі тролейбусні та автобусні маршрути. І наостанок традиційно про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 6 градусів тепла, вночі 0. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо ви маєте важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.